Всім привіт, друзі! З вами, з вами Матвій, і я вам розкажу нову притчу. Вона називається "Про образу і вдячність". Двоє друзів подорожували світом. Вони йшли дуже довго, дуже втомилися. І вони так розлютилися, що один із них образив другого дуже поганим словом, а той промовчав. Взяв палицю і написав на піску: "Мій найкращий друг мене образив". Другого дня вони продовжили подорож. Вони йшли, йшли, дуже втомилися, їм стало жарко. Вони йшли до обіду і захотіли покупатися в морі. І той, хто писав на піску, ледь не потонув, а найкращий друг його врятував, ризикуючи власним життям. Коли той прийшов до тями, то написав на скелі: "Мій найкращий друг мене врятував, я цього ніколи не забуду". І потім той сказав: "А чого, коли я тебе образив, ти пишеш на піску, а коли я тебе врятував, то ти вже пишеш на скелі?" "Я образу написав на піску, щоб море його швидко змило. А, а на скелі, щоб коли усі проходили, бачили про твій шляхетний вчинок". Друзі, а ви легко прощаєте образи? Пишіть в коментарях. Всім па-па!